Про зовнішній вигляд. Можливо, хтось цікавився про зовнішній вигляд, що я приходжу почитати в тій самій рубашці, в тих самих брюках, щоб формувати картинку конкретну для відеозаписів в єдиному стилі. При цьому аксесуари я змінюю, щоб відрізняти ті відео, котрі попередні. Тож практично в кожен раз, коли я формую публікацію або новий ефір, новий запис, я змінюю аксесуари конкретні. Тож зараз ці конкретні кроки збираюся окремо зберегти та публікувати. Тож додаю конкретний аксесуар, щоб їх відрізняти при публікації хоча б. Відрізняти в значенні відрізнити. Відрізняти, відрізнити. Змінюється буквочка, але сенс слова та вібрації слова різні. І проявитися в житті такі слова можуть по-різному. Такий ще цікавий момент. Інсайти. У мене зараз відбуваються інсайти. Ми формували вихідні паузу, і я продовжувала читати, дивитися знання, котрі прописані в книзі. І зараз я читаю, і я прям бачу, як в моєму житті проявилися ці строки. <laughs> Про що книга пояснювала мені, про що йде мова, що дійсно, коли я, прикладом, щось говорю, не вкладаючи того емоційного стану, тут про це йде мова. Прикладом, якщо я формую собі якісь афірмації, при цьому не відчуваю тих емоцій, котрі потрібні, то такі слова, можливо, хтось би озвучив чи назвав пустими словами. Буває же таке значення, хтось каже, то пусті, <laughs> пусті слова. Пусті, як українською пустиє? <laughs> Українською, як це слово українською хтось, можливо, підкаже. Тож цікавий такий момент, сенс ви почули, про що я зараз уточнюю. І от я передивлялася ці знання дійсно, що для того, щоб зазвучати, для того, щоб хтось почув, про що йде мова, про запит, то треба вкладати конкретну емоційну складову в ті слова, котрі я озвучую, або той запит, котрий я озвучую, або якщо я бажаю щось запрограмувати в своєму житті, то емоційний стан важливий та суттєвий. Цікавий момент, я передивилася, і у мене проявлялися конкретні Негативні емоції. І зараз я задумуюсь, та що ж воно так підковбашує, що ж відбувається? І зараз я, читаючи ці строки, я конкретно, я вже знаю про цей момент книг, я вже, може, і не дивуюся, але мій емоційний стан зараз підказує, що таки ще дивуюся. <laughs> Я знаю ці моменти, котрі книги можуть формувати в житті, і я ще продовжую дивуватися. Такий цікавий, цікавий інсайт. І от я спостерігала за собою, як ті негативні емоції, котрі проявлялися в моєму житті, якась злість, щось мене дратувало, щось таке відбувалося. І я втримувалася, я знаходила якісь позитивні. Я знаю, що мій внутрішній стан, щоб краще почуватися, потрібні позитивні емоції. І я пам'ятаю, в Тіктоці був такий відеозапис маленької дівчинки, де щось таке відбувається, і вона така шепоче, що зараз їй потрібні тільки позитивні емоції. Зараз я можу тільки позитивно думати. <laughs> Щоб навіть ніхто не турбував, що зараз тільки позитивний вайб. Вона англійською говорила, але суть в тому, що такий цікавий момент. І коли в мене відбувається щось подібне, я думаю про ту дівчинку, як вона зразу присікла якісь прояви негативних вайбів чи думок, і зразу формувала позитивний варіант і запрошувала спілкуватися з нею в позитивному варіанті. Тож, якщо там хтось щось хотів сказати, чи чимось поділитися, чи щось розповісти, вона зразу раз присікла і сформувала в конкретному просторі варіант розвитку позитивного вайбу, позитивних думок, позитивного спілкування. І такий цікавий момент. Я спостерігала, як воно в житті. Тож, можу підтвердити зараз конкретні знання в цьому кроці про позитивність. В дійсності я спостерігала ще момент прояву фінансовий. Фінансовий прояв, коли багато негативу в думках, відчуттях, як ми почуваємося. І коли з'являється позитив. От ця різниця в фінансах, як вона проявляється, я б рекомендувала ознайомитися з цим тим, хто приходить читати разом. Цікавий момент. Тож, коли ми січемо у той момент прояву негативу. Негатив теж буває ефективним. Він теж буває, негатив може бути позитивним. Чому? Тому що для того, щоб відчувати той високий рівень позитиву, треба трішечки дізнатися ті відчуття, той момент, коли негатив проявляється, і ми починаємо так почуватися як вже по-іншому. Тому що коли постійненько, постійненько позитивний момент, то ми й не відслідкуємо, можемо і не відчути тієї різниці, вже сприймаємо, як так воно й має бути. А коли проявляється конкретний негатив, ми тоді відчуваємо чітку різницю в тих почуттях і можемо сфокусуватися в контролі, що як проявляються позитивні, як вони зберігаються, як вони розповсюджуються, позитивні моменти, і що робити, або як діяти, коли появляється негатив, але коли, можливо, коли багато негативу появляється, як діяти, що робити, як коригувати, як переключитися з ентузіазмом разом, як сформувати позитив. Такий цікавий момент спостерігала, тож рекомендую ознайомитися.